Dacha T V, вітаю вас. Давно ми з вами не зустрічались на пасіці. Прийшов час. Поріземо декілька сімей, подивимося, сюди ми підсаджували. Робили спочатку відводок, потім щось сім'я отрутнівіла, підсадили матку зеленою міточкою. Ну, подивимося, матка на місці чи не на місці, який стан. Ми відставляли пару рамочок трутових, бо не знав, чи матка так сіє. Хтось мені казав, каже, спочатку, щоб розсіятись, матка по два яйця. Ну, щось я не вірю. Це трутовка якась працювала, я так думаю. А ви як думаєте, прокоментуйте. Ліземо, дивимося. Так. Поїхали. Фух. Ух, збирається тут і рамочки підставляти потрібно. Підставляти рамочки потрібно. Давайте подивимося, що тут у нас. Ой, тут багато бджоли. Давайте підставимо рамочки. А де їх взяти? Де їх взяти, зараз подивимося. Так. Є ось такі у нас рамочки. І зараз дві підставимо. Так. Так, поїхали. Ну, потрібно ж подивитися і на маточку. Так. Раз. Лишня бджола є. Це чудово. Одну заставну приберемо. Підставимо відразу рамочку. Так, давайте подивимося, що тут. Так, підготовлені під засів, але, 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 але. Яйця ще я не бачу. Яйця ще не бачу.
Бачу яйце. Яйце є, друзі. Матка розпочала сіяти. Це чудово. Це чудово. Тут вже закритий розплід. Матка повинна бути з зеленою міточкою. Наводимо рамочку ось так на сонечко. І поки що не бачу. Поки що не бачу. Сімейка чудова. Розплоду багатенько, як для відводочка. Але матки з зеленою міточкою я не бачу. Так, ще поставимо під засів. Хай чистять, засівають. Всі рамочки засиджені.
Ні, матку не зустріли. Була з зеленою міточкою, але матку я не зустрів. Ну, трогати не буду, так як я вам показав. Все тут чудово. Все тут чудово. Дві рамочки додали. І хай працюють. Давайте ще третю додамо. І підставимо. Так. Є в нас така недотягнута. Поставимо, хай не пропадає. А бджоли хай працюють. Так, все закриваємо. Цю сім'ю ми трогати не будемо. Поки що. Згодні? Чудова сімеєчка буде. Я думаю, все в них вийде. Розплід є, яйце є. Значить, все чудово. Так. Ну, ось такі роботи проведемо. Подивимося, зараз пройдемо всі матки, які купували. І подивимося, чи сіють, чи не сіють. Якщо не сіють, будемо розбиратися, в чому причина. Все, друзі, до зустрічі.